Всіх вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні готуємо торт «Бите скло». Десерт виходить яскравий і простий в приготуванні. Основа мого десерту складається з шоколадного бісквіту, і до сметанного желе я додала вершків. Вийшло надзвичайно смачно. Для десерту я використовую ось таку форму двадцять два сантиметри в діаметрі, вже застелила пергаментом. Буду там випікати спочатку бисквіт. Отже, робимо тісто. Розбиваємо два яйця і починаємо збивати міксером. Потрошку додаємо цукор і продовжуємо збивати до світлого щільного стану, приблизно дванадцять хвилин. В борошно додаємо какао і також розпушувач. Весь перелік інгредієнтів ви можете переглянути внизу під відео. Все розмішуємо і тепер акуратними рухами зверху вниз вмішуємо сухі інгредієнти. Ще можна ось так зробити, як я, через сито просіяти, щоб не було грудочок. Далі у молоко кімнатної температури додаємо рослинну олію. Перемішуємо і вливаємо до тіста.
Акуратно все вимішуємо. Виливаємо тісто у форму. Бортики я нічим не змащувала. Ставимо в розігріту духовку до ста сімдесяти п'яти градусів. Випікаємо двадцять хвилин. Готовність перевіряємо зубочисткою. Якщо вона суха, значить бисквіт наш випікся. Ось бисквіт і готовий. Я вже його поклала на решітку, щоб він там вистигав. Вийшов у нас тоненький він, тому що робився на два яйця, але цього буде достатньо. Потім ми його покладемо в плівку, загорнемо в плівку або в поліетиленовий пакет. І бажано залишити його в прохолодному місці на шість-десять годин. Зробимо три різнокольорових желе. Тут у мене желе з вишні, ківі і полуниця. Я желе висипаю в три ось такі тарілки і заливаю половиною від вказаної на упаковці кількістю води. Ну, виходить по вінчики в тарілочках наливаємо. Гарненько розмішуємо, як трішки охолоне желе, ставимо в холодильник для застигання. І, власне, нам залишилося зробити сметано-вершкове желе. Тут ось у мене сметана двадцять відсотків, вершки тридцять три відсотки жирності, цукрова пудра, ось такий неповний стакан. Також нам потрібна вода для замочування желатину, що ми зараз і зробимо. Желатин заливаємо водою, хай він набухає. Тепер зіб'ємо сметану трішки. Додамо сюди цукрову пудру і збиваємо. Збиваємо міксером дві-три хвилини. Вершки ми зараз будемо нагрівати і доливати сюди у сметану. Нагріваємо вершки, але не кип'ятимо, щоб вони були гарячі, але не закипіли. Ось вершки наші вже гарячі. Додаємо сюди набухший желатин, розчиняємо його тут.
Желе вже застигло, ріжемо його на кубики і додаємо до сметани. Швидко все перемішуємо і додаємо сюди тепер вершки. Знову все гарненько змішуємо і виливаємо на бісквіт. До речі, бісквітну основу бажано просочити солодкою кип'яченою водою. Ставимо в холодильник застигати. Коли шар цей вершковий застигне, посипаю ще і кокосовою стружкою зверху. Можна посипати також тертим шоколадом або ж залити шаром желе. Даємо тортику постояти п'ять-шість годин в холодильнику. У мене стояв цілу ніч. І можна насолоджуватися цією смакотою. Десерт виходить дуже гарний та апетитний. А сметанково-вершкова маса з желе просто ідеальна. Тортик виходить дуже смачний, легкий та в міру солодкий. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі і всім смачного!